Відключення електроенергії на Закарпатті, які не відповідають графікам та незрозуміло сформовані, власне, самі графіки. Ці питання сьогодні турбують майже всіх жителів Закарпаття. Керівництво області для вирішення проблеми організувало нараду з представниками Закарпатобленерго, де йшла мова щодо незрозумілих графіків вимкнень, відсутності роботи з відключення абонентів в ручному режимі, через що одних людей вимикають системно, інших взагалі не вимикають. Відтак, за підсумком обговорення вирішили спільно з головами РДА та громад області в посиленому режимі координувати роботу Закарпатобленерго та разом налагодити систему, аби забезпечити область рівномірним електропостачанням.
Проведена така робота з керівництвом Закарпаттяобленерго, тому що ми всі знаємо, що ці черги не працювали, вони були формально, просто мали, по-перше, по-друге, на сайті їх важко було знайти. Сьогодні вже працюють і айтішники, в тому числі і Закарпатської військової адміністрації. Долучилися до цього навіть IT-кластер для того, щоб проста людина, яка не дуже дружить з гаджетами, але може зайти на сайт обленерго, нажати там одне посилання і, відповідно, ознайомитися з графіком відключення електроенергії. Що стосується графіку відключення електроенергії, тому щоб він був, скажімо так, працював і відповідав тим відключенням, які відбуваються, дуже важко дотриматися в зв'язку з тим, що постійно Укренерго дає постійні завдання і змінює необхідну там потужність економії, яка повинна бути на території Закарпаття. Тому зранку, наприклад, потрібно відключити там 29% користувачів, абонентів електроенергії, а вже в обід потрібно відключити 47 відсотків. Тому робиться цей графік по максимально поганому сценарію. Розпрацьовується, щоб він відповідав тим відключенням, але це моє завдання перед обленерго. Але якщо буде покращений сценарій, то відповідно він не буде працювати тільки в плані хорошому. Тобто є заплановане відключення, але воно не буде відбуватися. Я вважаю, це краще, ніж навпаки, коли людина очікує, що в неї буде електропостачання, а навпаки його не буде.